На марці зображена Пресвята Богородиця, яка своїм омофором покриває і захищає тих, хто боронить українську землю. Розробив дизайн художник Олександр Охапкін. Це не перші його ескізи, які Укрпошта використовує у створенні марок. Марка «Під покровом Богородиці» – вдячність захисникам, каже директор з розвитку мережі Миколаївського і Херсонського регіонів Укрпошти Володимир Очеретнюк.
В такий спосіб Укрпошта вшановує наших захисників-захисниць, які віддали своє життя, і тих, які продовжують боронити Україну. Тираж марки складає чотириста двадцять тисяч, конверти першого дня тридцять тисяч і картка також тираж тридцять тисяч.
У спецпогашенні марки взяли участь військовослужбовці, які боронять Херсонщину.
Кожному з вас.
Давайте надалі молитися, щоб скоріше прийшла наша перемога, щоб ми вигнали, забрали наші землі, де кожного з нас живуть родичі, чи залишилось якесь майно на тому березі. І хай Божа Матір нам в цьому допомагає.
Ольга придбала нову марку.
Я іноді покупаю, не всі, а іноді, але сьогодні вирішила купити, тому що таке свято і Покрова, і захисників України.
Погашення марки «Під покровом Богородиці» відбулося одночасно по всій Україні. Вона є благодійною, каже Володимир Очеретнюк. Частину коштів від продажу буде спрямована на допомогу Збройним силам України. Оля Ляшенко, Владислав Купрієв, Ігор Печенко, Суспільне новини Херсон.